Ефірні олії Ерсаг – це природні засоби для догляду за шкірою та волоссям, що забезпечують неперевершену ефективність та екологічність. Вони надають багатофункціональний догляд та дарують вашій шкірі та волоссю красу та здоров'я. Дитяча олійка для масажу – це чудовий спосіб зміцнити зв'язок між вами та вашою дитиною. Олія легко вбирається, не залишає слідів і надає шкірі блиску. Її можна застосовувати і дорослим, а склад безпечний для організму малюка. Ароматична масажна олія. Склад включає олію кісточок вишні, макову олію, екстракти садової м'яти, ромашки та евкаліпта. Це ідеальний засіб для релаксації та відновлення. Вона має розслаблюючий та протизапальний ефект, а також тонізує шкіру та надає чудовий аромат. Олія для догляду за волоссям. До її складу входять олія рисових висівок, солодкого мигдалю, зародків пшениці та плодів шипшини, які живлять і відновлюють волосся, захищають від впливу шкідливих факторів, таких як ультрафіолет та сушіння феном. Олія для догляду за шкірою чотири в одному, яка містить олію вишневої кісточки, чорного кмину, макову олію та ромашкову олію. Вона зволожує, живить, прискорює регенерацію шкіри, покращує її еластичність та захищає від вільних радикалів. А от олія кісточок вишні – це ідеальний засіб для догляду за будь-яким типом шкіри. Вона зволожує, живить, захищає шкіру завдяки своїм антиоксидантам, вітамінам та природним ультрафіолетовим фільтрам. Відмінно бореться із запаленням, звужує пори та підвищує еластичність шкіри. А от олія лаванди – це чудовий природний заспокійливий засіб. Вона відома своїми заспокійливими властивостями та здатністю знімати стрес і напругу. Лаванда допомагає зволожити та омолодити шкіру, зменшує запалення. Подаруйте собі натуральний догляд від Ерсаг. Ефективно, безпечно та екологічно.